Дорогі українці, сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. тридцять один рік тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Як зазначено у цьому документі, незалежність нашої держави була проголошена, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла над Україною в зв'язку з державним переворотом у Російській імперії, яка тоді існувала у вигляді ес ер ес ер. Незважаючи на смертельну небезпеку, у той час Україні вдалося здобути незалежність безкровно і нарешті створити самостійну українську державу. Створити, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, створити на основі права на самовизначення. І саме це відмежовує Україну від імперії зла, в основі якої сторіччями лежали брехня та зрада, геноцид та мародерство, загрози усьому світу та залякування власних громадян. На жаль, саме поряд із такою імперією географічно доводиться існувати Україні впродовж тривалого часу. За понад тридцять років незалежності ми пережили багато зазіхань Росії на нашу незалежність. Спроба відокремити Крим у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, конфлікт на острові Тузла у дві тисячі третьому, постійні газові війни та втручання в українські вибори, анексія Криму та воєнна агресія на Сході у дві тисячі чотирнадцятому. Проте українському народу вдалося пройти ці випробування та відстояти свою незалежність. І тому імперія зла пішла на повномасштабну війну. Як і тридцять один рік тому, над Україною знову нависла смертельна небезпека. І знову джерелом цієї небезпеки є агресивна, неадекватна і злочинна Російська імперія. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, рівно півроку, як триває війна українського народу за незалежність. За незалежність від імперії зла, від терористів, які є гідними спадкоємцями катів часів царської охранки та радянської ен ка ве ес. Сьогодні український народ платить неймовірну ціну у цій війні, а тому кожен українець на своєму місці повинен робити все можливе для наближення нашої спільної перемоги. І саме сьогодні у нас є історичний шанс перемогти. Перемогти і закрити цей гештальт назавжди та не передавати вирішення цього питання у спадок нашим дітям та онукам. Українці відстояли столицю від окупантів. Українці поступово відвоюють окуповані території. Саме українців сьогодні розуміє і підтримує весь цивілізований світ. І хоча попереду ще багато випробувань, саме зараз відбувається формування справжньої, суб'єктної, самостійної та незалежної української держави. І ми це обов'язково зробимо разом. Бо, мабуть, у цьому і полягає місія нашого покоління українців.
Це наш святий обов'язок перед попередніми поколіннями та велика відповідальність перед майбутніми. З Днем Незалежності і слава Україні!